Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Міністерство оборони Сполучених Штатів показало список нової оборонної допомоги для України. У Пентагоні розповіли, що на нову допомогу Збройним силам України виділили 275 мільйонів доларів. Новий пакет допомоги традиційно санкціонував президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Чергова підтримка спрямована на критично важливі потреби України у сфері безпеки та оборони. Новий пакет включає засекречену кількість ракет GMLRS для реактивних систем М142 «Хаймарс», 500 високоточних снарядів калібру 155 мм, 2000 снарядів РАМ, які створюють протитанкові мінні поля, понад 1300 неназваних протитанкових систем, 125 високомобільних багатоцільових колісних машин «Хаммер», засекречену кількість стрілецької зброї, 2 мільйона 750 тисяч набоїв до стрілецької зброї та 4 комплекси супутникового зв'язку. Словенія залізницею відправила Україні раніше анонсовані танки М55С. Кореспонденти словенського видання показали кадри з цією партією танків. Як йдеться у повідомленні, під чорним брезентом знаходиться 28 танків М55С, які досі перебували у резерві словенської армії, але тепер вони посилять оборону України. Це друга значна партія словенської військової підтримки Україні. У липні Словенія відправила до України 35 бойових машин піхоти М80А. Словенія дуже добре вдосконалила свої радянські танки Т-55. Це був спільний проєкт словенської та ізраїльської компанії. До Європи почали прибувати канадські броньовані машини бойової підтримки, які призначені Україні. Уряд Канади зазначив, що Збройні сили України отримують 39 цих броньованих машин. Бронемашини відразу направляються на полігони Європи, де українські військові мають пройти підготовку. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо розповів, що впродовж місяця Україна отримає всю партію цих бронемашин. Як він сказав, оголошені нами влітку 39 броньованих автомобілів для України сьогодні почали прибувати до Європи, де триває навчання українських сил. Також він пообіцяв, що Канада продовжить підтримувати Україну. На транспортування усіх бронетранспортерів знадобиться приблизно місяць. Вони замовлялися для Збройних сил Канади, але були перенаправлені на потреби оборони України.
Сполучені Штати планують передати Україні перші системи протиповітряної оборони NASAMS вже у листопаді. Про це у четвер під час брифінгу заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Очільник Пентагону наголосив, що Україні зараз більш за все потрібні системи протиповітряної оборони. Посадовець зазначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів та союзники наполегливо працюють над переданням відповідного озброєння. На останній зустрічі контактної групи з питань оборони України, відомій як «Рамштайн», низка країн зголосилася надати такі системи якнайшвидше. Сполучені Штати вперше нададуть Україні супутникові антени, які мають покращити зв'язок між українськими військовими. Про це під час брифінгу оголосила заступниця речника Пентагону. Засоби супутникового зв'язку увійшли у новий пакет військової допомоги Україні обсягом 275 мільйонів доларів. Пакет надано в рамках повноважень президента Сполучених Штатів Америки. Це дозволяє Пентагону швидко відправляти Україні зброю з власних запасів. Міністерство оборони Сполучених Штатів вперше надає Україні 4 антени супутникового зв'язку, що діють поза системою Starlink. Ці антени можуть взаємодіяти з будь-якими системами, не лише Starlink. Вони допоможуть покращити можливості зв'язку для українських військових. Українські артилеристи отримали на озброєння італійські міномети МОТ-63 калібру 120 мм. Кадри з використанням цих мінометів показали бійці 14-ї окремої механізованої бригади. Як розповідають військові бригади, у них є лише кілька секунд, аби зробити влучний постріл. Вони працюють злагоджено, швидко і професійно. Навесні частину цих мінометів разом із боєприпасами було передано Італією в дар українській армії. Наприкінці лютого уряд Італії ухвалив рішення поставити Україні ПЗРК «Стінгер», міномети та протитанкові комплекси «Мілан» і кулемети. Литва продовжує надавати безперебійну військову підтримку Україні. Міністерство оборони Литви повідомило, що наразі в Литві планують відремонтувати для України щонайменше 12 самохідних гаубиць, які Україна отримала від Німеччини. Вже 4 відремонтовані українські САУ повернулися в Україну. Ще дві наступні привезли на ремонт до Литви. Зазначається, що дві такі самохідні гаубиці були передані цього тижня. Як наголосили у Литві, таким чином Міністерство оборони Литви виконує особливо важливу та необхідну для України місію, підвищує здатність важкої артилерії Збройних сил України швидко відновлювати свою боєздатність. Про передачу Україні перших двох відремонтованих самохідних артилерійських установок міністр оборони Литви повідомив 14 жовтня.
Українські військові розробили дрони «Камікадзе», які мають бойову частину з переробленої гранати РКГ-3. Саморобний дрон «Камікадзе» складається з квадрокоптера та оснащений зарядом вибухової речовини. Бойова частина зроблена з переробленої ручної кумулятивної гранати РКГ-3. Руків'я гранати було видалено. РКГ-3 призначена для ураження танків, самохідних установок та інших броньованих машин, а також для руйнування оборонних споруд. Генеральний директор турецької компанії «Bayka» повідомив, що етап детального проєктування заводу вже закінчений. Турецька оборонна компанія «Bayka» планує протягом 2 років завершити будівництво свого нового виробничого підприємства в Україні. Директор компанії заявив, що плани створення заводу просуваються, незважаючи на деякі перешкоди. Як він сказав, наш план реалізується, зараз у нас є архітектурний проєкт. Фаза детального проєктування закінчена, і ми будемо рухатися власне до будівництва. Протягом 2 років ми хотіли б його закінчити. Компанія «Bayka» у вересні поточного року представила концепт заводу з виробництва дронів, які планують збудувати в Україні. Площа підприємства буде понад 30 тисяч квадратних метрів, а для роботи наймуть понад 300 українських інженерів і техніків. На заводі планують виготовляти не тільки безпілотники «Байрактар ТБ-2», але й важкі акінчі та навіть новітні безпілотні винищувачі. В Україні на заводі виготовили мостовий кран на замовлення міжнародного холдингу «Модерн Експо». На українському заводі було спроєктовано та виготовлено електричний мостовий опорний однобалочний кран на замовлення міжнародного холдингу «Модерн Експо», який є провідним виробником і постачальником торговельного обладнання у Центральній та Східній Європі. Для збільшення ефективності і підвищення надійності та рівня безпеки на одному з промислових підприємств холдингу замовником перед столичним заводом було поставлено завдання спроєктувати та виготовити у найкоротші терміни опорний мостовий кран. На даний час новий мостовий кран вже використовується замовником. Використання крану дозволило оптимізувати технологічний процес і збільшити кількість випускаємої продукції. Світовий банк надав Україні 500 мільйонів доларів на підтримку державних та вирішення негайних потреб. У заяві банку йдеться про те, що гроші виділили під гарантії Великої Британії. Як йдеться у заяві банку, фінансування Міжнародним банком реконструкції та розвитку, основним кредитним підрозділом банку, було підтримано кредитними гарантіями на суму 500 мільйонів доларів від Великої Британії, які були оголошені 30 вересня. Як зазначається, кошти виділили напередодні конференції з відновлення України, яка відбулася 25 жовтня у Берліні. На цьому заході національні лідери, експерти з розвитку та генеральні директори компанії обговорювали, як відновити Україну. Як наголошується, новий раунд фінансування використають для підтримки основних державних послуг.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.